І все більшість і більшість фірм мають власні сайти, і якщо, допустимо, фірма не має власного сайту, це звучить навіть якось несолідно. Адже більшість покупців переглядають самі вироби і можуть навіть на даний час можуть заказувати ці вироби через інтернет. Наукова новизна полягає в тому, що розробка сайту включає в себе підтримку мобільних пристроїв, а це продиктовано необхідністю сучасності. Оскільки на сьогоднішній день користувачі все частіше і частіше виходять в інтернет з мобільних телефонів, КПК, смартфонів, звичайний сайт, який орієнтований на ПК, не є дуже зручним для користування цими пристроями. Для створення цього мобільної версії сайту використовувався такий ресурс, як Dodo Mobile. Фактично він є платним, і підписка на нього потрібна, щоб створювати мобільну версію свого сайту. Ну, завдання цієї роботи це було виконано аналіз веб-сайтів інших компаній і розроблено власний стиль веб-сайту. Досліджено було методи створення дизайну веб-сайтів. Виконано впровадження та експериментальне використання самого веб-сайту на людях, тобто я його виложив в інтернет, і фактично зараз вже можна заказувати через нього. Також було використано JavaScript та jQuery. Також створений сайт, який являє собою середовище для ознайомлення з продукцією приватного підприємства «Бересток». І було також створено зручну галерею для того, щоб переглядати самі вироби. Галерея сама виконана JavaScript і з бібліотекою jQuery. Так, зараз хочу вам продемонструвати.